8 вересня орієнтовно о 17 годин 11 хвилин військами Російської Федерації здійснено обстріл за допомогою касетного снаряду РСЗВ «Торнадо С» населеного пункту місто Дергачі. Внаслідок обстрілу пошкоджено більше 20 будинків, постраждало 9 осіб та одна цивільна особа загибла. Огляд місця події здійснюється окружною прокуратурою разом зі слідчими Національної поліції. Так, під час огляду місця події нами вилучено отакий фрагмент снаряду, який характерний якраз таки для системи РСЗВ «Торнадо С». В такій шайбі перебуває близько 400 от таких от мікроелементів, які також були вилучені під час огляду місця події. Слід зазначити, що дальність пораження даної системи складає до 120 кілометрів. Окремо слід зазначити, що в радіусі пораження відсутні будь-які військові об'єкти, а також будь-які військові особи.